Я рада всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні я приготувала для вас добірку турецьких фільмів про велике кохання. Буду рада коментарям з відмінними серіалами або ж фільмами, адже так ти допоможеш мені з добіркою та всім серіаломанам. Але перед тим, як розпочати, хочу нагадати, щоб ви не забували підписуватись, щоб нам не втрачати один одного. Адже всі знають, що з хорошим серіалом чи фільмом будь-який вечір стане затишніше. Відкриє сьогоднішню добірку турецький фільм «Залишся зі мною». В головних ролях знялись Чалар Ертурул, Меріч Арал. Романтична мелодрама «Залишся зі мною» розповідає про зустріч двох молодих людей із протилежними характерами, які змінили життя одне одного. Емір мав складне дитинство, що залишило відбиток на все життя. Він виріс замкнутим, цікавився лише своєю роботою, чим і досяг великого успіху, став багатим бізнесменом. Якось на пробіжці він знайомиться із Зейнеп. Дівчина приносить фарби в його сіре самотнє життя і потихеньку руйнує споруджені ним довкола кам'яні стіни. Але не все так просто. Життєрадісна Зейнеп має свої травми. Кращий аромат у світі. В головних ролях знялись Риза Коджаолу, Туба Унсал. Хакан – поет-пісняр, який вірить у те, що шлюбні узи недовговічні, тому постійно змінює партнерів, живе вільно. А Дер'я – його найкраща подруга і до того ж та, хто допомагає у тяжкі періоди життя. Ці двоє мріють про дитину, але ніяк не вдається знайти відповідного партнера. Якось Хакану в голову спадає геніальна ідея. Він пропонує Дер'ї вийти за нього заміж та народити дитину, а потім вони спокійно розлучаться і житимуть дружно. Хоча Дер'я спочатку й сумнівається у розумності цього плану, проте потім погоджується. Але чи піде так, як спланували молоді люди? Одне кохання, два життя. В головних ролях знялись Бергюзар Курель, Енгін Акюрек. Щодня Умут планує свій день, і одного вечора перед ним стояв вибір – вивести погуляти свого собаку або провести вечір вдома. Вибір, який він робить, змінює всю його долю. Він виходить на двір і зустрічає кохання свого життя. Це Деніс. Він режисер, вона архітектор, вони покохали одне одного. Однак все не так просто. Ця зустріч принесе з собою безліч несподіваних подій, як приємних, так і трагічних. Час щастя. В головних ролях знялись Ельчин Сангу, Бариш Ардуч. Мерт та Ада є кардинальними протилежностями. Молодий і дуже успішний хлопець ніколи не дивиться в минуле, дбає лише про майбутнє і звик ризикувати. Ада ж, навпаки, прагне не робити помилок і постійно озирається на прожиті дні. Після зустрічі двоє головних героїв покохають один одного, але Мерт чекає віч-на-віч зустрітися з наслідками раніше скоєних вчинків. А Ада нарешті зможе реалізувати свій талант скульптора, оскільки час усіх майбутніх звершень її супроводжуватиме чоловік, на якого можна покластись.
Фільм «Мій незайманий острів». В головних ролях знялись Меліс Біркан, Джемаль Хюнал, Єлдиз Культюр, Шеріф Бозкурт. Фільм розповість про двох жителів Стамбула Альпера та Аду, чия випадкова зустріч об'єднала два самотні серця. Він впевнений в собі чоловік, який володіє власним рестораном та вміє добре готувати. Вона скромна та наївна дівчина, що займається дизайном дитячого одягу. Обидва були готові йти назустріч своєму щастю, але любовна історія була далекою від ідеального фіналу. Альпер відверто побоювався будувати довгострокові відносини, боячись втратити звичну свободу, а Ада мріяла про міцну сім'ю та дітей. Що ж, це були всі фільми на сьогодні. Якщо добірка була тобі цікава, дай, будь ласка, знати, поставивши вподобайку або ж напиши в коментарях. Хто ще не підписаний на мій канал, активніше підписуємось, адже далі буде ще цікавіше. Всім удачі і до скорої зустрічі з новим відео. Бувай!